Привіт, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо пісеньку, яку я співала вам раніше. Вона називається «А життя є». Мені буде допомагати в цьому моя папуга Нюша, яку ви почуєте. Отже, переходимо до вивчення. Вивчаємо приспів. А життя є. Повторюйте. Так, дуже добре. Нас вітає. Повторюйте. Так. Веселково грає. Повторюйте. Так, дуже добре. А життя є. Так. Хорошо. Нас єднає. Повторюйте. Так, дуже добре. З нами заспіває. Повторюйте. Так, дуже добре. Тепер заспіваємо з мелодією. А життя є, нас вітає, веселково грає. Так. А життя є, нас єднає, з нами заспіває. Так, дуже добре. Тепер заспіваємо з акомпаніментом. А життя є, нас вітає, веселково грає. А життя є, нас єднає, з нами заспіває. Так, дуже добре. Переходимо до вивчення першого куплету. Добрий ранок наступає. Повторюйте. Так, дуже добре. Сонечко встає. Повторюйте.
Так, дуже добре. Все навколо привітає. Повторюйте. Так, дуже добре. День новий дає. Повторюйте. Так, дуже добре. Тепер заспіваємо з мелодією. Добрий ранок наступає, сонечко встає. Все навколо привітає, день новий дає. Так, дуже добре. Тепер заспіваємо з акомпаніментом. Добрий ранок наступає, сонечко встає. Все навколо привітає, день новий дає. День новий дає. Так, дуже добре. Переходимо до вивчення другого куплету. Не журися, посміхнися. Повторюйте. Так, дуже добре. Завтра новий день. Повторюйте. Так, дуже добре. Разом з нами. Повторюйте. Так. Ти навчишся. Повторюйте. Так. Радісних пісень. Повторюйте. Так, дуже добре. Тепер заспіваємо з мелодією. Не журися, посміхнися, завтра новий день. Так. Разом з нами ти навчишся радісних пісень. Так, дуже добре. Тепер заспіваємо з акомпаніментом.
Не журися, посміхнися, завтра новий день. Разом з нами ти навчишся радісних пісень. Радісних пісень. Так, дуже добре. Тепер усю пісеньку повністю ми заспіваємо у другому відео.